Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який екземплярчик ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Megane 3 в кузові Універсал в комплектації BOSE, 2012 рік, 1,5 турбодизель К9К, 81 кВт, 110 кінських сил. Чесний, найголовніше це чесний оригінальний пробіг 217 тисяч. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії, по кузову в ідеальному стані, без жодного фарбованого елементу, без сколів, вмятин, царапин, просто максимально збережений стан. Та й взагалі, як показує практика, знайти живий Меган стає все складніше і складніше. Але ми трохи ще знаходимо. Давайте відразу пробіжусь по ЛКП. Значить, подивіться попереду. Навіть бампер у нас не посічений сколами, максимально збережений навіть хром. Фари у нас рідні, оригінальні. Колір, дуже класний такий колір автомобіля. Марки, поїхали 104, капот 126, 128. Нічого не кручено по автомобілю, не вирчено, не знімалось, навіть бампера тут в рідному окрасі. І зазорчики всі супер. І навіть хтось заморочився, можете побачити, що всі молдинги ззаді, спереді, всі в колір кузова пофарбовані. Так як це комплектація BOSE, то в нас ідуть глянцеві накладки спереді, глянцева решотка і парктроніки спереді та ззаді. Так як це вже 12 рік рестайлінг, то маємо ось такі ДХОшечки на фарах. BOSE комплектація. Поїхали. Крило переднє також в оригіналі 109, лобове без сколів, 129, батон, криша 107, 108. Зверніть увагу на кантик над лобовим, він без жодного сколику. Криша у нас без граду, без вмятин. 115, крило ззаді 130, 150, 130, 120. До речі, хто стикався з меганами, підбором усе не знаю чому, але у всіх меганах завжди оця частинка б'ється трішки більше. Наприклад, якщо от зрівнювати, тут б'ється 117, то тут б'ється 140, тобто 30 десь розброс, не знаю, може так якось щось за того, що скос, то так на заводі фарбують, але помню, коли дивився свої перші мегани, то довго шукав, де ж там підкрас, але підкрасу там нема, це така особливість конкретно меганів. Тут також у нас все в рідні, пороги також в рідні, передня дверка рідня, рідня. Дзеркала у нас чорні, до речі, також без нюансів, не покоцані, повторювачі поворотів все є. Ось так виглядає. Автомобіль, до речі, не полірований.
Максимально збережений, ще раз наголошую, стан. Значить, по гумі у нас такі оригінальні босешні диски 17-го радіусу на гарній літній гумі. Барум, 19 рік, 205-55. По протектору ще на декілька сезонів вистачить, але в залежності як їздити, може кому і не вистачить. Ззаді автомобіль виглядає ось так. До речі, ось про що я говорив, що ця накладочка у нас також іде в колір кузова. Як по мені, то дуже класно виглядає, воно так додає вигляду Мегану. Я в звичайному босешному Мегані ще такого не зустрічав. Є таке в GT Line, але там трішки другий бампер іде. Поїхали, значить, задня кришка також в рідні. Ось так все максимально збережено. Зазорчики всі класні, рідні. Вихлопну показати вам. Значить, екологія в нас на місці. Ось можете подивитися на станції вихлопної. Просто ідеал. Далі поїхали. Ще раз покажу. Колір переливається на сонці, виглядає дуже-дуже класно. Ось так, як я казав, і по цій стороні. Бачите, 140 б'ється, наприклад, тут зверху 120. Нижче також 127. А тут трішки більше. Я не знаю, з чим це зв'язано. 138. Якось так фарбують. Далі поїхали 116, 130, 103 криша, 105, банан 130, 130, передня дверка водій, пасажирська 120, 113, 127, 101, давайте ще не зверху. Хоче 116, знизу 112. Зможете побачити. Лялечка просто. Спереду також босе. Міряємо 110, 140, тут 120. Все ми пройшли, все в рідні, як я казав, це дзеркало також в ідеалі. По кузову, як можете бачити, реально автомобіль без нюансів. По комплектації я сказав, що це у нас босешка, класний колір Швейцарія, підтверджений рідний пробіг, безключовий доступ маємо. Підходимо, все у нас відкривається. До автомобіля у нас два оригінальних ключика з таким от брелочком. Поїхали, значить, карти. Карти у нас комбіновані пластик плюс шкіра. Шкіра збережена дуже гарно. Маємо 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, хром ручки, Bose преміум акустична система, накладочки на пороги Bose, сидіння максимально збережений стан, класний комбінований також шкіра плюс тканина двокольорова і біла стрічка.
Виглядає все дуже-дуже класно. Ворсові оригінальні килимочки, пластик збережений, фіксатори не клацають. Сьогодні прям йду по всім <laughs> моментам, які можуть бути в Мегані. Далі запускаємо. Двигунчик працює. Запускається легенько, працює ідеально. Дивіться на стан. Зараз виключимо поки музику. Значить, маємо стан керма просто, як по мені, то на свій пробіг він виглядає дуже-дуже класно. Нема взагалі ніяких не закоцаний, не зацарапаний, перфорація збережена, зверху все збережено, рідна стрічка біла. По, значить, приборній панелі жодних абсолютно помилок нема. Максимально комфортний в дорозі автомобіль, збережений, такий як м'ячик збитенький, їхати дуже-дуже класно. Значить, маємо старт-стоп, маємо ESP, підсвітка салону і коректор фар. Далі, найголовніший плюс цього автомобіля з двигуном К9К – це середній розхід 4,6. Та-дам! Стакан солярки залив і поїхав. При тому всьому, що, як по мені, цього двигуна вистачає з головою в даному автомобілі. Маємо датчик світла, сенсор дощу, мультикермо, круїз-контроль, круїз працює, ручник збережений максимально, нічого не закоцано, точно так само ручечка КПП рідна, коробка шестиступка, щеплення м'якеньке бере добре, скрізь рояльний лак, чорний, також лак збережений дуже-дуже гарно, не закоцаний. Маємо навігацію з картами України, маємо двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, пічка дує, мультимедіа, точніше, музика грає дуже-дуже класно. Не буду демонструвати, бо щас, як завжди, YouTube заблочить за права. Маємо підстаканничок, кнопочки у нас всі максимально збережені по автомобілю. Підлокотник також стан нового. Ну, їздили на автомобілі, видно, що слідкували, тобто велика рідкість для Європи, щоб такий стан був. Для, нагадаю, 2012 року. Тут я все, наче як показав, розказав, водійські карти, точніше пасажирські також збережені, сидіння також. Йдемо на задній ряд. Задній ряд у нас також в максимально збереженому стані, без дефектів, без нюансів. Підлокотничок, два підстаканнички для водички по центру ще є місце. Сидіння задні не подряпані, не покоцані. Ось так виглядає у нас автомобільчик. Стеля також чиста, без нюансів. Йдемо дивитися багажне відділення.
Тут у нас також все класно. Багажничок виглядає ось так. Я вже сказав, це у нас пофарбований в колір кузова. Стан багажного відділення ідеальний, також без нюансів. Стеля є. Немає у нас полочки, але ми вже замовили, скоро приїде. Маємо аварійний знак, маємо балонний ключ, крючок. Все в нас є. Зараз продемонструю ще далі. Також, так як це Bose комплектація, маємо компресор та під. Автомобіль у нас повністю комплектний. Тут у нас пластик також збережений. Бігли, друзі. Основне, всі ж чекають, що ж там по пробігу. Ну ж точно 300 плюс, це ж Меган, тут менше не буває. Так як цей автомобіль ми пригнали для нашого замовника. Тут ми маємо, значить, документи про розмитнення, автомобіль свіженький, швейцарський техпаспорт, тільки заїхав, є сертифікат, є. Далі поїхали, сервісна історія. До автомобіля йде ось така здоровенна книжка з макулатурою. І з відмітками, з роботами, з усім. Значить, з крайні там покажу з того, що було. 11 місяць 21 року 195, а ні, 170 пробіг, 170 230. Далі маємо зелену карту, вона вже закінчилася, також закінчилася. Що тут ще, що тут ще? Десь була сервісна історія, точно я пам'ятаю. Зараз спробую швиденько її знайти, щоб вам продемонструвати. Тут навіть є відміточки. Вон, до речі, ще купа, купа сервісів про обслуговування. Коротше, до автомобіля тут іде дуже-дуже всього багато. З роботами, що робилося, зазначається. Не буду на цьому зараз зациклюватись, бо це може трішки зайняти часу. Зараз я знайду ще сервісну книжечку, там точно я знаю, були відмітки. От навіть, до речі, зверніть увагу. Значить, була заміна ГРМу. Що я не пам'ятаю, 18 рік, 112 пробіг. Рекомендована наступна заміна 260. Щось багато не їздять на ГРМ. Так. Запис, значить, в автомобілі був один єдиний власник. Renault К9К в шостий місяць 12-го року став на реєстрацію. О, і ось поїхали. Поїхали його пробіги, пробіги, пробіги. Перша відмітка 30 тисяч в 2014 році. Є, всі відміточки. І от крайня у нас, значить, 17.08.22, 184 тисячі. З розшифровочкою, що міняли до цього 150, 125, 112. Тобто, друзі, маємо справді чесний, класний Меган, без підкрасів, з рідним, чесним пробігом, класній комплектації, класною ціною. Зараз ще покажу підкапоточку. Будемо завершувати.
Двигунчик працює максимально приємно, тихенько, в ходу також набирає дуже-дуже класно. Під капотом у нас ніяких не витіків, нічого немає, двигун не мився, свіженьке залите масло, 216 тисяч пробіг був, тобто 1000 кілометрів назад. Залито в 22-му році, замінена охолоджуюча рідина. Просто під капотиком в районі турбінки також все сухо, ніде витіків ніяких немає. Дуже класний збережений автомобіль. Далі зараз не знаю, не покажу вам, але прочитаю просто, бо глазами бачу, але не сфокусую. А ні, навіть і глазами не бачу. 2000, значить, 25.06, 05, 2012 рік фара. І ця фара, о, а тут можна побачити. Не знаю, мабуть, не сфокусує, а не сфокусувала. 18.05, 12 рік. Навіть фарки в нас рідні. Під капотом також тут все. Нема навіть натяку на якусь ржавчину, корозію і так далі і тому подібне. Ось просто зверніть увагу на ці фари. Вони взагалі не запісочені. Ось такий автомобільчик. Тому, друзі, ось такий автомобіль у нас був на коротенькому огляді. Нагадую, це у нас Renault Megane 3, комплектація BOSE, 2012 рік, чесний рідний пробіг 217 тисяч, пригнаний зі Швейцарії для нашого замовника. В класній комплектації, в класному стані з двома ключиками. Тому з вами був MyNextCar.UA.Chernihiv. Кому цікаво, звертайтесь, підписуйтесь на наші сторінки в інстаграмі. Знайдемо, приженемо, доставимо і для вас автомобіль вашої мрії. Знову не вийшло сонечко. Колір просто я кайфую. Все, всім гарного дня, до нових зустрічей.